Вітаю всіх маленьких фанів надзвичайно видовищного мексиканського боксу, при перегляді якого нудно ну точно ніколи не буває. Мене звати Макс, це канал рингсайд, бокс українська рубрика «Прогноз». Поїхали! дванадцятого серпня у США має відбутися справжня мексиканська заруба, пропустити яку вкрай не рекомендую. Адже не дивлячись на те, що хлопці не є мега розпіареними бійцями, і я досі не розумію чому, вони є надзвичайно яскравими боксерами з агресивним стилем бою та справжні нокаутери. Де відсоток дострокових перемог одного сягає сімдесят два, в той час як іншого аж цілих вісімдесят два при тридцяти восьми поєдинках. Що, погодьтесь, можна би було списати на слабку опозицію, і частково це дійсно так. Проте це ні в якому разі не применшує їхню силу, особливо Емануеля Наварете, чемпіона у трьох вагових категоріях. Боксер є надзвичайно крутий і в цьому критерії з ним на рівних може конкурувати лише його опонент. Екс-чемпіон світу та хлопець, котрий як справжній мексиканець не може жити без трьох речей у цьому світі. А саме бокса, текіли та свого ранчо, в якому він має не лише шикарних жеребців, але й крокодила, з яким він плаває в басейні. Ну ви зрозуміли, Оскар Вальдес не менш крутецький та ризиковий перець, якого не лякають ані рептилії, ані опоненти нокаутери. Проте, якщо маленький крокодил все ще чекає свого моменту для нападу, то потужний нокаутер Наварете вже викладається на всі сто в залі задля максимально брутального не просто поєдинка, а саме нокаута, оскільки, не дивлячись на всі його регалії та досягнення, в цьому бою він все рівно вважається аутсайдером, що і підігріває інтерес до протистояння просто на максимум. Молодому мексиканцеві Еммануелю Наварете на даний момент вже двадцять вісім років, і це просто ідеальний приклад того, як простий та нічим не примітний хлопець завдяки важкому труду, вірі в себе та незламному духу потом і кров'ю вибивав собі місце під сонцем, ледве не в підвалах Мексики набиваючи собі гарний рекорд, завдяки чому хоча б якось зацікавив товстосумів, а потім і здобувши перемогу в одного з улюбленців цих самих товстосумів. Так, Наварете чудово скористався, можливо, єдиним щасливим білетом у своєму житті, двічі здобувши перемогу над тоді ще мегаперспективним Ісаком Довбоєм, в якого він і забрав свій перший пояс чемпіона світу. Мексиканець одразу полюбився публіці, адже, як і більшість вихідців з цієї країни, показує мега-агресивний бокс, який вкупі з його досить потужною гарматою та надзвичайно нестандартним стилем змушує кожного, хто тільки може, хай то рефері, кут бійця чи самого боксера, зупинити бій або ж здатися під шквалом нападу, що не може не вражати та не подобатись фанам.
Є надзвичайно незвичним бійцем, бокс якого з першого погляду може здатися занадто косторбатим та нетехнічним. Проте, якщо перше це дійсно так, адже мексиканець однозначно не боксує в такому витонченому стилі, як Усик чи Ломаченко, то щодо техніки, яка хоча й своєрідна та трохи аматорська, проте досить ефективна, виходячи з чого навіть якщо до неї і є якісь запитання, то під час бою вони одразу відпадають. Завдяки шикарній антропометрії, а точніше довжині рук, яка і лягла в основу його стилю, Емануель, йдучи проти всіх шаблонних правил техніки удара в боксі, пробиває свої гармати так, як йому це зручно, використовуючи, так би мовити, притаманні для себе фішки, через що аперкоти ледве не через півтора метра у його виконанні – це звичайна справа. Має надзвичайно обширний арсенал ударів, котрий він чудово комбінує у різноманітні серії, якими і забиває своїх суперників. Проте серед них я хотів би виділити шикарний як і лівий хук, хай то по печінці чи в голову, який він чудово подвоює та пробиває через півринга, так і оцей незвичний аперкот, також з дальньої дистанції, від якого опоненти не можуть захиститися через непередбачуваність і падають лише так. Боксує першим номером в середньому темпі з опущеними руками, що трохи незвично бачити саме мексиканця, але і у цьому є свої плюси. Адже на відміну від інших боксерів з високо піднятим блоком, завдяки такій стійці він може, та що найголовніше, боксує розслаблено, ледве не в стилі кубинців, приховуючи при цьому свій напад, що і робить його максимально непередбачуваним, особливо з такою технікою удара. Демонструє посередню роботу ніг разом з таким же захистом, котрий частково обумовлений його стійкою, проте все це він досить непогано компенсує гарним відчуттям опонента. Не те щоб шикарним, але більш ніж гідним, де місцями він може як і ухилитися, так і розірвати дистанцію. Опонент Еммануеля Наваррете, колишній чемпіон світу та вже претендент на пояс свого візаві, Оскар Вальдес є повна протилежність Наваррете і не лише в плані боксу та поглядів на нього, а й за самою кар'єрою, адже якщо Еммануель пробивався до слави з дна, то Оскару завдяки його гарній любительській кар'єрі, що, до речі, диво для мексиканця, було одразу ледве не медом намазано. Вальдес легко став улюбленцем Боба Арума, завоював серця сотні тисяч фанів своїм досить технічним та агресивним боксом, після чого ще й подружився з зірковим Канело, долучившись до його табору на чолі з Еді Рейносо. І якщо манеру ведення бою Наваррете можна назвати шаблоною для мексиканців, то Вальдес – це представник, так би мовити, нової школи більш розумного та вивіреного боксу. Як, наприклад, той самий Канело, де маючи просто неймовірну техніку пробивання хуків, все як по книжці, вкупі ще й з підготовкою від Рейносо, котрий поставив лівий хук Райану Гарсії, Вальдес легко та впевнено завоював собі статус технічного нокаутера та став справжнім майстром нападу. Завдяки чудовому зриву вкупі з швидкими руками Оскар настільки ідеально виконує не лише свій коронний лівий хук, один з найкращих, якщо не Найкращий на хвилиночку серед всіх боксерів, а і взагалі будь-які хуки, хай то правий, лівий чи аперкот, швидко мов блискавка та прямісінько в щелепу. Має досить обширний арсенал, але через стиль та не найкращу антропометрію, одну з найгірших у цій ваговій від прямого удара та джеба був вимушений ледве не відмовитись, адже банально не достає до своїх опонентів, в той час як хуками назустріч або в агресії на зближенні з високопіднятим блоком показує просто шалену ефективність. Також має посередні ноги, які дуже гарно проявляються в нього лише в момент взриву. Непоганий захист однозначно краще, ніж у його візаві, та таке ж саме чудове відчуття опонента. Разом з непоганою, але точно не ідеальною щелепою, тут ми плавно переходимо до прогнозу на цей бій. Буду відвертим, серцем я вболіваю за більш простого та звичайного хлопця, історія шляху якого, як і його незвичний бокс, на мою думку, не може не подобатись, особливо коли він ще не має жодного ріжка за своєю спиною, на відміну від його суперника, котрому як і подарували перемогу в бою проти бразильця, а тобто підкупили суди, так і зловили на допінгу буквально два роки тому. Наварете з цього боку максимально чесний боксер, і навіть та одна його поразка на початку кар'єри була не зовсім справедливою, адже його опонент відмовився проходити процедуру зважування перед поєдинком, через що мав би бути дискваліфікований, але напевно тільки не по правилам Мексиканської федерації боксу. Проте через останній бій Еммануеля, коли він перейшов у цю вагову категорію та в першому своєму поєдинку проти міцного середняка побував у нокдауні, я не бачу його переможцем даного протистояння, адже удар, від якого він поплив, був саме лівий хук. Так, Наварете на характері піднявся та переломив хід того протистояння. Я більш ніж впевнений, що він знає, на що здатний Оскар Вальдес, який саме удар потрібно від нього очікувати. Проте його максимально відкритий стиль, на мою думку, зовсім ніяк не може запобігти униканню цього удара, особливо від такого взривного та швидкого опонента. Як на мене, бій буде максимально схожим до протистояння Вальдеса проти Берчальта, де Оскар з перших хвилин поєдинка буде тупо в режимі очікування, працювати другим номером та витягувати на себе Наварете, з метою зловити його на зустрічний хай-то-хук чи аперкот. Скоріш за все, Мануель зменшить притаманну собі агресію та буде намагатись працювати на дальній дистанції, приділяючи набагато більше уваги захисту, ніж зазвичай, проте це лише відтягне той самий момент і не більше. Чи зможе Наварете нокаутувати Вальдеса до того, як пропустить цей самий удар? В теорії так, але враховуючи те, що більшість його нокаутів були саме через добивання, я в це не вірю. А ось чи вистачить Вальдесу міці зробити мексиканця своєю гарматою, я гадаю, що більш ніж. Адже, як виявилося, голова в Еммануеля однозначно не скляна, але і на неї знайдеться свій удар. Як вердикт, Цікавий поєдинок, який навіть може виявитися шахматною партією від мексиканців. Адже обоє знають козирі один одного і залишається лише придумати, як саме переграти їх та поставити мат. Особисто я не вірю, що Наварете, боючись пропустити удар, буде спойлерити весь бій, працюючи джебом на дальній. В той час, як повірити у його спробу тупо зробити Вальдеса серію ударів, який з рубок, я більш ніж можу. Тим не менш, стиль контрпанчера Оскара ну занадто незручний для Наварете, і, на жаль, він навряд чи зможе щось придумати, через що бій закінчиться нокаутом приблизно у сьомому раунді на користь саме Оскара Вальдеса. А вам дякую за перегляд, обов'язково напишіть свою думку щодо цього поєдинка. Я всі їх читаю, та не забувайте за бажанням підтримувати канал лайком, коментарем та підпискою. Або фінансово одноразовим донатом на Донателло чи підпискою на Патреоні, що дасть вам певні привілеї, а мені дозволить і надалі знімати для вас такий якісний контент. А ще особиста подяка моїм першим патронам Джеку, Антону Садовому та Євгену Гетманському. Мужики, ви як завжди круті. І не забувайте найголовніше, бережіть себе, віримо у З С У, Україна понад усе. Факт дня. Оскар Вальдес, маючи досить гарну любительську кар'єру, за яку він навіть встиг стати бронзовим чемпіоном світу, виходячи з його вагової, а саме п'ятдесят дев'ять кілограмів, просто не міг уникнути зустрічі з українською зіркою любительського боксу Василем Ломаченко. Їхній поєдинок відбувся в Італії на чемпіонаті світу у дві тисячі дев'ятому році, де Оскар і здобув свою бронзову медаль, програвши поєдинок українцеві за вихід у фінал з рахунком дванадцять один, який на той момент означав саме кількість влучних попадань один по одному.